У братських могилах ховають людей, там цілі лежать покоління, скалічені долі кривавих ідей, літатимуть душі нетлінно. Ніхто не побачить світлини й хреста, там доля сплелася в граніті. У кожного з них усе неспроста, убиті лишились у звіті. У братських могилах герої війни, жінки, закатовані й діти. Тирани не бачать своєї вини, будують гранітні лиш плити. Для когось війна – це рана життя, для когось один заробіток. Ці братські могили підуть в майбуття, лишаючи сльози у діток. У братських могилах ховають людей, та правду усе ж не сховати. Там завжди лишають букет орхідей, що пам'яті врешті згадати. На превелику жаль, тирани завжди залишають після себе руїни, кров, смерть і розрухи. Шкода, що все в історії йде по колу, і кожне століття починається з війн. Я хотів би, щоб нарешті ця клятуща війна скінчилася, люди зажили врешті-решт у мирі і злагоді, а всі ті тирани, які наживалися і наживаються, щоб неодмінно були покарані. Адже що тут тиранія, що ворога тиранія, а гинуть бідні прості люди. Але я впевнений, що ті прокляття, які шлють на тиранів, просто так не залишаються. Вони залишаються їм і їхнім поколінням. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай янголи-охоронці кожного і кожну з вас оберігають, оберігають наших захисників, захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають неньку Україну. Хто чим може, їм допомагає навіть щирими молитвами. Не складаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.